3 липня. Світло і життя. Одна з особливостей світла полягає в тому, що воно може нескінченно множитися, ані трохи не зменшуючись. Запалена свічка може передати світло мільйону інших свічок, і при цьому її власне світло залишиться таким же яскравим. Сонце постачає світло й тепло цій землі, і його вистачає на всіх. Кожна людина зараз отримує від сонця стільки ж користі, скільки могла отримати кожна, коли населення землі було лише наполовину меншим, ніж зараз. Сонце віддає всю свою силу кожній людині, і все ж у нього залишається так само багато тепла і світла, наче воно і не віддавало нічого. Ісус Христос – сонце правди та світло для світу. Світло, яке Він дає, це Його життя. І життя було в нім, а життя було світлом людей. Івана 1:4. Він каже: хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя. Івана 8:12. Він віддає своє життя за світ. Усі, хто вірять у нього, приймають його життя і рятуються ним. Як світло свічки не зменшується, навіть якщо від неї запалити багато інших, так і життя Христа не зменшується, хоч Він дарує його багатьом. Кожна людина може мати його у всій повноті. Світло засяяло в темряві, і темрява не змогла його здолати. Його світло не можна було загасити. Сатана не зміг відібрати це світло, бо не зміг спокусити його на гріх. Тому він міг віддати своє життя і при цьому мав його стільки ж. Його життя торжествує над смертю, це нескінченне життя, тому він може спасти всіх до останнього, хто прийде до Бога через нього. Христос буде мешкати у своїй повноті і в кожному, хто дозволить йому це. У цьому таємниця Євангелія. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.